Всім привіт! Сьогодні би хотів вам розповісти таку новину. На спутнику Астра з'явився новий телеканал Армія ТВ. Цей телеканал транслюється у форматі T2MI. На жаль, не всі тюнера підтримують цей телеканал, але я його покажу вам, як відкрити. Для того, щоб відкрити цей телеканал, нам потрібно зайти в налаштування, установка, установка антени, вибрати спутник Астра, спуститися на транспондер, нажати ОК, вибираємо транспондер 12073, вибираємо його, нажимаємо ОК, спускаємося вниз і вибираємо тут транспондер. Нажимаємо ОК, да, ні і ще раз ні. Чекаємо, доки відскануються телеканали. Ми бачимо, телеканали відсканувалися. Звертаємося назад. І ось ми бачимо цей телеканал Армія ТВ. Ось така була інформація. Кому цікаво, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую за увагу.